Всім привіт! Сербія продовжить підтримувати коректні відносини з Росією. Про це заявив президент Сербії Олександр Вучич за результатами зустрічі з послом Росії Олександром Боцан-Харченко в четвер. Хороша і корисна розмова відбулася з послом Російської Федерації Олександром Боцан-Харченком. Ми обговорили всі важливі двосторонні питання, і я окремо поінформував його превосходительство про ситуацію в Косово і Метохії і позиції Сербії, підкреслив сербський лідер напередодні звернення до нації. Сербія продовжить підтримувати коректні відносини з Російською Федерацією. Моє основне завдання – це дбати про добробут громадян Сербії, а без співпраці з могутньою Росією цього не вийде. Європа за вказівкою з Вашингтона губить свою економіку, страждають жителі Європи, страждає великий бізнес Європи. Колись це скінчиться. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!